Добрий день, YouTube. Все, получив я посилку. Нашов я хвилину вільного часу, бо щас що-то вроді не хлібороб я, але жнива. Немає времени вообще. Ні на що. Получив посилку, забрав. Сьогодні хочу от разом з вами розпечатать, поділитися впечатлениями. Це должен бути статор. Надумав я робити собі штукенцію одну. Одну штукенцію надумав я робити. Зараз подивимося. Правда, зараз чуть-чуть трошки у мене непредвидені розходи там появилися. Сварочний апарат в мене згорів. Ну да нічого. Нічого. Всьому своє время. Це трошки отложиться. В принципі, я і так ближче до осені розчитував, потому що сейчас надо там залить фундаменти, туда-сюда. Потом, потом тільки його робить. Так. Упаковано професійно, щоб доїхало сто процентів. Можна на ньому гопки стрибати, нічого йому не буде. Так. Тут чертеж намальовано, що куди. Це треба буде з токарями обсуждати. А це ось. Так. Ай. От Валерія Валки. Отака от штука. Ну, от видно, людина займається. Тобто, не зря я так вважаю, що звернувся до нього своєю ідеєю, так сказати. Ну, я вообще, в принципі, людина така авантюрна, можу вв'язатися в яку-то не пойми що. То есть, к примеру, не будучи професійним сварщиком, я обычным сварочным апаратом начав варити котла. В принципі, вже шість років він у мене працює. Без нарікань, при тому, що зварений з тройки металла обычным сварочним апаратом, намотаним з катушки. Валера, благодарю, що послухав мене.
Так сказати, на мою авантюру піддався і намотав мені таку катушку. Тепер я закажу до неї магніти, закажу до неї оську, ну, то есть ступиця получается. Закажу блины, виріжу десь там на плазморезі. Ну, короче, Валерій, спасибо. Кому треба, звертайтесь. Я думаю, ссылку я десь оставлю, чи в описании, чи під відео. Кому цікаво, можете звернутися, обсудити. Так. Хохлів всегда интересует вопрос цены. По ціні я могу сказать, получается як? Ну, расчет простий. Вартість матеріалів плюс вартість роботи. То есть ніякої добавленої стоимости тут нема. То есть все демократично. Поэтому дзвоніть, домовляйтесь, якщо вам цікаво. Якщо впевнені в своїх силах, у мене, наприклад, немає бази, немає досвіду роботи з цими медями, катушками, поліефірними смолами. Поэтому, ну, авантюрист я, ну не настільки, щоб броситься во всі тяжкие, поэтому я оставив собі хоча б таку слесарну роботу, собрати його все до кучі, ну і запустити в роботу. А более просвіщеному цій, ну, досвідченій людині довірив я зробити, ну, на мій погляд, самий трудоёмкий і самий ответственный деталь. Ну, такий він має бути. Все, всім дякую за увагу.